Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книгу Едди Вест «Соляна лялька». Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці, книжкові блоки скріплені термоклеєм, внутрішнє наповнення чорно-біле. Ця книга мала бути суто біографічною, та, власне, так воно і є. Більшість персонажів справді не вигадані, вони живуть своїм життям, не менш яскравим, як описано на цих сторінках. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Мене звати Емма, я народилася двадцять першого травня, і я потрапила до божевільні в той день, коли весь світ оголосив мені війну. Причини моєї, як зараз модно говорити, неадекватної поведінки почалися ще з мого дитинства. Воно було безхмарним та щасливим, але тільки з точки зору погляду дорослих. Насправді, кожне дитинство кожної дитини сповнено жахів, усіляких почвар та потороч, страшних проблем та загадок, яких ще нікому в цілому світі не вдалося вирішити. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, до зустрічей, читайчику!